Черкасиводоканал – головне підприємство, яке постачає воду нашому місту вже багато років. Щодня це близько 80 тисяч кубічних метрів питної води. Над тим, аби черкасці постійно отримували чисту воду у свої квартири, працює більше 600 робітників. Нині вони обслуговують 460 кілометрів мереж. Керівництво Черкасиводоканалу зізнається, 2014 видався для них насичений знаковими подіями. До того ж вдалося вирішити низку важливих питань, які безпосередньо впливають на роботу підприємства.
В цьому році було досить багато проблем, як і в цілому в нашій державі. Все змінюється, змінюється інколи не на кращу сторону. А чим жив водоканал цьогоріч? А дуже багато було основних подій, якби це і виконання аварійних ремонтних робіт на каналізаційних колекторах, а це і модернізація водопровідних насосних станціях. А, до речі, треба зазначити те, що вперше в цьому році ми отримали в листопаді місяці рентабельний тариф, затвердила нам Національна комісія, внаслідок чого тарифом передбачена інвестиційна складова, яка дала можливість нам почати модернізацію водопровідних мереж міста Черкаси, ну і частково каналізаційних. В цьому році нам вдалося виконати заміну більше 3000 каналізаційних мереж і десь більше 200 водопровідних мереж. Це вже якби є такі позитивні зрушення. Звичайно, є проблемні питання, які накопичилися за останні якби 4, навіть можна вважати і 5 років. З 2010 року, а коли національний регулятор нам штучно стримував підвищення тарифів, то, звичайно, у нас накопичилася заборгованість перед нашими кредиторами. Це в першу чергу це Азот. Ми маємо на сьогодні заборгованість більше 35 мільйонів. Ну, відповідно, за спожиту електроенергію також є заборгованість десь в межах 14 мільйонів. І тому от останніми днями, підкреслюю, останніми днями ведеться така інтенсивна робота по пошуку можливості закриття цієї заборгованості шляхом відшкодування різниці в тарифах.
Безперервна модернізація – це те, до чого команда водоканалу прагне щодня. Наприклад, минулого року в лабораторіях підприємства з'явилися нові прилади, з якими легше контролювати склад та якість води.
Почали вже отримувати ефект від модернізації водопровідних і каналізаційних насосних станцій, а для Залучення для реалізації яких ми отримали і залучили кредити Світового банку. Ви пам'ятаєте, я попередньо розказував у часи про те, що нами було використано більше 10 мільйонів доларів. Ми зробили певну модернізацію, і сьогодні вже ми маємо факт зменшення споживання електроенергії. Наприклад, в порівнянні там з 2005 роком ми аналізували, ми зменшили споживання електроенергії в 3 рази. Тобто це досить суттєвий показник. А ми прораховували, що, наприклад, якби ми не виконували модернізації, не робили енергоощадні заходи, ті, що вже сьогодні реалізовані, то принаймні тариф, який діє сьогодні в Черкасах, він повинен був би як мінімум в 2 рази вищий. Тобто ці всі модернізації, які ми проводили і проводимо, дають можливість нам стримувати тариф на рівні одного з найнижчих в Україні. Тобто це також якби, ну, результат нашої роботи.
До сучасних приладів, які підприємство придбало торік, робітники звикають швидко. Система працює злагоджено та якісно. Воду постійно перевіряють на вміст хімічних та біологічних сполук.
Вчора проводили дослідження питної води на 24-му кварталі. Дані дослідження показали, що вміст хлороформу в питній воді складає 20,6 мікрограма в літрі, при нормі 60 мікрограм в літрі. І вміст дихлорбромметану 3,67 мікрограма в літрі при нормі в сумі 10.
В зв'язку з введенням другого етапу Держсанпіну 2.24.170 ми придбали газовий хроматограф з двома детекторами. Це електронно-захватний детектор та термоіонний детектор. Електронно-захватний детектор потрібен для визначення органічних сполук, які містять галогени. Ну, будемо визначати це пестициди хлорорганічні в основному, як, допустим, той же ліндан та й другі, їх достатньо большой перечень. На азотофосфорному детекторі визначаються сполуки, які містять, соответственно, азот та фосфор. Це теж будемо визначати пестициди.
Всі процеси на підприємстві автоматизовані. Результати досліджень опрацьовують комп'ютери. Отримані показники лаборанти звіряють із затвердженими нормами.
Також в нашій лабораторії використовується атомна абсорбція. Отже, вона використовується для визначення металів в воді. Це метали такі, як мідь, цинк, свинець, хром та досить багато інших. На кожний елемент в нас є своя лампа з так званим полем катодом, яка випромінює для кожного елемента свою довжину хвилі, відповідно. Є блок атомізації, та в даному случае це пламенна атомізація. Там, куди подається наша проба, розпилюється і в полум'ї превращається в вільні атоми, які поглощають Випромінювання відповідної лампи з полем катодом. І по різниці, так сказати, скільки вона поглощає, ми можемо определити концентрацію нашого металу в аналізуємих пробах.
Від якості води, яку споживає людина, напряму залежить її стан здоров'я. Шкідливі бактерії можуть потрапити у питну воду різними шляхами – і через ґрунт, і через тріщини в трубах та зношеність системи водопостачання. Найкращі способи профілактики – кип'ятіння або фільтрування. Проте працівники лабораторії запевняють, що у воді, яку отримує споживач у Черкасах, не виявляють жодних небезпечних бактерій.
Ми знаходимося в лабораторії КП «Черкаси Водоканал» в бактеріологічному відділі. В цьому відділі проводиться аналіз питної води і води джерел водопостачання по мікробіологічним показникам. Ми контролюємо воду за такими показниками, як загальне мікробне число, загальні коліформи, ешеріхія колі, також ентерококи і коліфаги, тобто це вже є вірусним показником. Кожного дня наш працівник, пробовідбірник, відбирає до 10 проб, іноді й більше, по всьому місту, різні райони міста. І ми робимо аналізи, які потім показують якість цієї води за бактеріологічними показниками. Взагалі, тобто по місту у нас зараз проблем нема, і тобто якість води відповідає Держсанпіну новому нашому, да, 2471-10. Так що ми контролюємо, самі п'ємо цю воду і рекомендуємо споживачам не, як скажемо так, не переживати за якість питної води, яка надходить до їхніх домівок.
До речі, працівники підприємства самі споживають воду, яку подають всьому місту.
Черкащани, ви отримуєте якісну питну воду. Лабораторний контроль ви тільки що продивилися по всіх наших відділах. Хімічний, бактеріологічний відділ. Продивилися нові прилади, які ми отримали, атомно-абсорбційний спектрометр, який дозволяє, на якому можна виконувати вміст важких металів. Прилад газовий хроматограф з парофазним пробовідбірником з двома детекторами, де можна визначати хлорорганічні сполуки, такі як говорили, хлороформ, бромоформ, дибромхлорметан, дихлорбромметан. Крім того, пестициди, це ліндан, алдрін, ДДТ, прометрин. Так що всі дослідження, ми розширили галузь атестації, всі дослідження ми вже проводили в себе в лабораторії. Вода відповідає всім нормативам Держсанпіну.
2014 рік для Черкаси-водоканалу – один із найнасиченіших. Крім технічного розвитку та модернізації, команда підприємства з гордістю згадує ще одну подію – ювілей.
В цьому році нашому підприємству було 100 років, а до цього сторіччя ми готувалися досить довго, на протязі двох останніх років. А ми готували книжку «Черкаський водопровід». До речі, зазначу, що ми її вже якби видали і отримали з друку. Це така досить пам'ятна подія, по-перше, в історії нашого підприємства. А для містян нашого міста ми відкрили сквер «Водограй» з таким прекрасним, я вважаю, фонтанчиком. Тобто цей рік у нас був насичений, ну, досить значними і знаковими подіями як для нашого підприємства, так і для черкащан.
Одне з найголовніших питань, яке турбує споживачів Черкаси-водоканалу – можливе підвищення тарифів у 2015 році. Сергій Овчаренко заспокоює, попри складну ситуацію в країні, стрімкого зростання вартості води не буде. Підприємство ліквідує боргове навантаження в 35 мільйонів гривень перед ПАТ «Азот». 12 мільйонів гривень вже списано шляхом взаєморозрахунків з обленерго. Якщо борг анулюють, то підвищення тарифів не буде взагалі.
В умовах великої інфляції, гіперінфляції, я б навіть так сказав, тому що якби так, ми не відірвані від світу, світової спільноти, зрозуміло, і підвищення курсу долара впливає однозначно і на наші затрати, і на собівартість, тому що більшість складових, наприклад, в тих же реагентах, які ми отримуємо, це закордонні поставки реагентів. Тому, звичайно, буде індексація тарифів. Наскільки вона буде суттєвою, чутливою для громадян, для черкащан, ну, час покаже. Але однозначно для того, щоб зменшити навантаження на гаманець нашим тарифом, а я рекомендую мешканцям встановлювати прилади обліку води. І тільки тоді, коли маєш прилад обліку води, ти можеш коригувати витрати і сплату за комунальні послуги. Тобто, ну, це питання якби риторичне. До речі, Національна комісія сьогодні розглядає можливість включення в собівартість витрат на повірку лічильника холодної води, тому що сьогодні, ну, створився такий парадокс. Та? А в послугу централізованого гарячого водопостачання національний регулятор включив затрати на повірку лічильників гарячого водопостачання. І мешканці сьогодні не сплачують окремо за послугу повірку лічильника. А в послугу холодного водопостачання де-факто на сьогодні ці витрати не включені, і мешканці повинні за свій кошт виконувати повірку. Але як би там не було, і ще раз підкреслюю, облік води, встановлення лічильників – це реальний шлях до економії сімейного бюджету.
Життя є там, де є вода. На планеті немає жодного організму, який би не містив цієї цілющої рідини. Науковці підрахували, за свій вік людина випиває її близько 75 тонн. Ми споживаємо воду щодня, використовуємо у побутових та технічних потребах. Проте не забуваймо, від її якості залежить наше здоров'я.